Всім привіт! В сьогоднішньому відео в'яжемо ідеальний круг гачком. В'язати можна в декілька його способів. Можна в'язати ось так за задню ось півпетлю. Можна в'язати в самий стовпчик, тоді буде інший узор. Сьогодні ми з вами будемо в'язати безпосередньо в саму ось так петельку, так як в'язали раніше колись наші бабусі. Перед вами ось я розписала, як ми будемо з вами в'язати. Давайте спочатку вам розкажу. Ви можете сфотографувати собі або зайти до мене в Інстаграм, у Фейсбуці я зроблю цю світлину. Отож, для початку, всі стовпчики у нас в'яжуться без накиду. Якщо ви не знаєте, як в'язати, пишіть, я дам вам посилання на це відео. Потім робимо кільце амігурумі і починаємо в'язати перший наш рядочок. В першому рядочку у нас буде 6 стовпчиків без накиду. Ось вони. В другому рядочку ми робимо прибавки, буде вже 12. Тобто в кожну петельку в'яжемо по 2 ось таких стовпчика без накиду. Ось так я їх позначила. Виходить 12. В кожному рядочку ми з вами будемо прибавляти по 6 петель, по 6 стовпчиків. Відповідно, в третьому рядочку вже буде 18 у нас стовпчиків без накиду, ось так я позначила. Буде прибавка, потім один стовпчик, знову прибавка в наступну петлю. І так в'яжемо до кінця ряду. Закінчити маємо одним стовпчиком без накиду. Четвертий рядочок 24 вже у нас стовпчика, п'ятий 30, 6, 36 і так далі. І ось, бачите, це в нас прибавки, а це в нас стовпчики йдуть. Ну, давайте розпочнемо. Для початку робимо кільце амігурумі, підбираємо під ваш гачок, ниточку чи під ниточку гачок відповідної товщини. На два пальчика накидаємо ниточку, ось так обмотали навхрест, перевертаємо і підводимо гачок під першу ниточку, другу ось так захопили, витягли і перевернули. Це у нас вже є перша петелька. Тепер фіксуємо, захопивши робочу ниточку, ось так пров'язали, і у наше кільце амігурумі готове. Ось воно.
В кільце пров'язуємо тепер 6 стовпчиків без накиду. В кільце ввели гачка, захопили робочу нитку, витягли. На гачкові маємо дві ниточки, через них пров'язуємо ось так. Показую повільно для початківців. Через дві. Ось це у нас буде перший стовпчик без накиду. В'яжемо ще 5. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Є. Ниточка, ось вона, хвостик наш, ми його так щільненько стягуємо. Так. І закінчили перший рядочок. <clears throat> А ну, давайте з вами перерахуємо, чи вірно у нас все вийшло. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Всі. Далі потрібно нам причепити сюди маркер. Можна взяти ось такі пластикові маркери, а можна взяти просто ниточку іншого кольору. І ось так ми прокладаємо. Це в нас вже буде перша петелька наступного ряду. В наступну ось петельку, ось вона, ми в'яжемо такі два стовпчика без накиду. Це називається прибавка. Ось в цю петлю вкололи гачка, ниточку захопили, витягли і пров'язуємо стовпчик. Перший. В цю ж саму петельку пров'язуємо так само другий. Так, є. Це називається прибавка, коли в одну петлю ми в'яжемо два стовпчика. Так ми повторюємо в кожну петельку. Це в нас вже два було стовпчика, далі буде наступну петлю третій, сюди ж четвертий, в наступну петельку п'ятий стовпчик. Так, десь зачепилась ниточка. Буває так. П'ятий, так, сюди ж шостий, в наступну петлю сьомий, сюди ж восьмий, в наступну петельку дев'ятий стовпчик, сюди ж десятий, І в наступну петельку ще 2 в'яжемо стовпчика. 11-й буде стовпчик у нас. І сюди ж пров'язуємо 12-й. Так, дивимось, все вірно ми зробили. Так, ми маємо другий рядочок 12 стовпчиків без накиду. Ось наша, дивіться, була перша петелька. Все вірно ми з вами зробили, дов'язали. Тепер знову переносимо маркер. Це буде вже перша петелька наступного ряду, третього. В третьому рядочку у нас має вийти 18 стовпчиків без накиду. Починаємо з прибавки. Прибавка, один стовпчик, прибавка, один стовпчик. Починаємо. Тож, впершу в'яжемо 2 стовпчика. В наступну петельку 1 стовпчик. В наступну петельку 2 стовпчика. Сюди ще один. В наступну петельку один стовпчик. Я думаю, ви вже зрозуміли. Через один в'яжемо. 2, 1, 2, 1, 2, 1 і так в'яжемо до кінця ряду самостійно. І закінчуємо рядочок. У нас залишилась, дивіться, одна ось петелька, одна, і вона має бути пров'язана один стовпчик ось без накиду. В'яжемо один стовпчик без накиду і можете перерахувати, я не буду перераховувати. Тут має вийти 18 ось цих петель по колу. Наступний рядочок, дивіться, має вийти 24. Я думаю, принцип ви зрозуміли. Робимо прибавку. Наступні дві петельки по одному стовпчику в'яжемо. Далі прибавка, знову два стовпчики по одному, знову прибавка і так далі. Я вам розписала, де можна пров'язати 10 рядочків. Я впевнена, у вас все вийде, нічого складного немає. Якщо є у вас ще якісь запитання, пишіть мені, не бійтеся, я обов'язково відгукнусь вам. На сьогодні в мене все. Всім бажаю рівненьких петельок. Присилайте мені свої роботи, що у вас вийшло. Можливо, ви якось по-іншому знаєте візерунки, хто такі досвідчені вже майстриньки, можливо, зайшли, заглянули. Буду вам вдячна. На сьогодні в мене все. До побачення!